Київ, Голосіївський район, столична клінічна лікарня номер десять. На території закладу у старій двоповерховій будівлі розташований хоспіс. В ньому перебувало майже сотня людей. Зазвичай хоспіси – це місця, де лежать важкохворі пацієнти. Окрім цієї категорії людей, українським хоспісам доводиться приймати і безхатьків, і тих, кого вигнали рідні із дому. І хоспіс при десятій столичній лікарні не виняток. Тут важкохворі, паралізовані люди ледве не згоріли живцем. Це був звичайний недільний вечір, початок десятої години вечора. Мешканці хоспісу десятої столичної лікарні готувалися до відпочинку. Хтось дивився телевізор, а хтось вже в цей час спав. Аж раптом у коридорах хоспісу з'явився дим. Він миттю заполонив другий поверх.
Больного привезли в хирургическое отделение десятой больницы и сообщили, э, медсестра сообщила, что горит хоспис.
Еще пожарных не было.
Еще не было никого. Э, Я сразу взял в машине огнетушитель и побежал сюда, увидел э, черные окна. Забежал наверх, люди паника, кричат, медсестры все бегают, выносят больных.
Через кілька хвилин на подвір'я приїхали пожежні машини. До хоспісу збігався медперсонал.
Да как где? На втором этаже? Это ж... А больных здесь много? Много больных? Еще не знаете, да?
Та доки медперсонал біг до хоспісу, там вже повним ходом тривали рятувальні роботи. На пожежу приїхав один із керівників столичної державної служби з надзвичайних ситуацій. Він у телефонному режимі миттю звітував своєму керівництву про інцидент.
Произошел взрыв телевизора, ну, предварительная причина — взрыв телевизора на втором этаже в помещении палаты.
В цей час із другого поверху рятувальники терміново виносили людей. Тут були пацієнти зовсім лежачі, паралізовані. Їхнє життя висіло буквально на ниточці.
Практически до двадцати человек все вынес, вы, были вынесены на первый этаж. Сейчас э, э, разбираемся с администрацией объекта, дальнейшую определяем их судьбу и распределение по палатам.
Загалом евакуювати з другого поверху медикам та пожежникам вдалося до сотні пацієнтів, та врятували не всіх.
К сожалению, погиб один человек, которого не удалось спасти, но он погиб, скорее всего, практически мгновенно при взрыве.
І то, за словами фельдшера Олександра, більшу частину людей врятували саме медики. Вони прямо із вогню діставали пацієнтів. Хоча внутрішні інструкції медиків забороняють фельдшерам наражати себе на небезпеку, каже Олександр.
По работе обычно приходится, но в очаг нам нельзя лезть, а тут ситуация такая, что надо было, потому что была паника и нельзя было стоять.
и смотреть.
Не будет вам какого-то
Ну, уже что будет, так будет. Главное — человеческие жизни.
Пожежу рятувальники загасили. Буквально за півгодини все було залито водою. Та вже на ранок понеділка у столичній державній службі з надзвичайних ситуацій повідомили, що попередня причина займання – куріння в ліжку.
Чоловік, котрий перебував у палаті, один з чоловіків, запалив у ліжку. Ліжко почало горіти, і на цьому ліжку почав горіти сам винуватець пожежі.
Така версія рятувальників викликає подив, бо як у громадському місці, та ще й у лікарняній палаті людина спокійно собі палила у ліжку. Але у хоспісі пояснювати це відмовляються.
Ну, який коментар головного лікаря? Зараз такі роботи, що і такі преси тут, що зробили сенсацію з цього, робили б якесь народження, ще щось тут.
У свою чергу, така позиція людей у білих халатах правозахисників не дивує. І кажуть, що лікарі не лише не вгледіли за пацієнтом, але й халатно віднеслися до своїх обов'язків, бо загиблий чоловік прожив у хоспісі два роки, і про його шкідливі звички персонал, ймовірно, добре знав.
У нас на данный момент действуют э, законы, которые запрещают курение в общественных местах, и в частности статья тринадцать, статья тринадцатая пункт второй, запрещено курение в заведениях здравоохранения. Это четко указано. То есть если э, там он неоднократно курил, то должны были составляться какие-то э, акты, протоколы про нарушения. Что касается медсестер и персонала больницы, у них наверняка есть внутренние правила, которые сейчас будут истребовать следственные органы, будут это все проверять.